Це багатопредметний літній табір, і зараз ми спитаємо в учнів їх враження від нього.
Дуже сподобався табір. Е, Приїхав сюди на три тижні, на дві зміни, е, щоб поспілкуватися з друзями, позайматися, понавчатися математиці. Е, Дуже сподобалось. Е, Багато праці, багато роботи, але е, мені це дуже подобається, я навчаюсь і також е, приїжджає сюди багато моїх друзів з різних країн світу, і я дуже радий бачити і спілкуватися з ними.
По-перше, я щось думала, що е, може бути некомфортно, бо я тут майже нікого не знаю, але насправді просто імбове ком'юніті, я не знаю. От прям. Плюс, чесно, до табору я взагалі, коли сюди їхала, я спочатку думала йти з математики. От, та, якось так сталося. Їхала в табір з математики, плануючи йти з математики. Але за рахунок лекцій деяких лекторів, прям повернулося бажання щось робити з неї. І не тільки з олімпіадною, бо раніше цікавилася чисто олімпіадною. От так. Дякую.
Дуже дякую.
Ну, я вже тут сьомий раз, і кожен раз цей табір все стає ріднішим. Кожен раз я приїжджаю, і я знаю цю людину, цю, і мені так приємно спілкуватись. Тобто я починаю говорити до когось і знаходжу спільні теми. Ми тут об'єднані не просто спільною думкою про математику, ми тут об'єднані своїми інтересами. І мені тут дуже подобається. Приїжджаю кожен раз і хочеться залишити, забрати все в куточок, знаєте, в таку маленьку ну, шкатулочку, яку збережеш собі в серці.
Цього року я вперше приїхав е, у цей табір саме на дві зміни. Е, До цього я кожного року їздив е, на одну зміну. Ну, але цього року так склалося, що я приїхав на дві, мені дуже сподобалося. Е, На першій зміні було, м, очевидно, більше молодших дітей, е, але це не стало перепоною, бо приїхало також доволі багато моїх однокласників та знайомих, і нам і ми дуже гарно провели час. На другій зміні приїхало вже більше старших дітей. Ем, Крім того, у таборі е, у цьому таборі є багато з ким спілкуватися. Е, Дуже, мені дуже подобається, коли можна знайти таке коло спілкування, де тобі, де тобі буде цікаво, бо це насправді не є дуже легкою задачею. Ну, у цьому таборі ми займаємося, очевидно, математикою, ну, та програмуванням, історією е, та іноді ще іншими е, предметами. Кожного разу я повертаюсь додому з відчуттям е, отриманої насолоди.
Які ваші враження від табору? Це все?
Так.
Які ваші враження від табору?
Ну, по-перше, це можливість дізнатися дуже багато нового. У нас було дуже багато пар, хтось навіть це лічив, і це десь близько двадцяти з чимось. Але також це майже єдина можливість побачити е, моїх друзів у умовах війни, тому що Дуже багато людей знаходяться поза кордоном, і ну, я можу поспілкуватися своєю рідною мовою, і це розкіш, яку не ціниш, поки ти знаходишся у своїй рідній країні, але починаєш, коли не маєш такої можливості. Тому я дуже дякую, що, що проводяться такі табори, і дуже прикро, що дуже скоро я вже не зможу сюди приїздити.
Які ваші враження від табору?
Ну, дуже сподобалось.
Дуже сподобалося. Математика теж дуже класна. Краще, ніж в школі.
Я устав. Було дуже тяжко ходити до басейну кожен день, веселитися, їсти. І це все з друзями. Було дуже весело. Я вже не можу. Це було так цікаво, що в мене вже не залишилося сил більше розважатися. Але заради своїх друзів і навчання я буду продовжувати, доки зможу.
Дуже дякуємо.
Не дякую вам.
Не дякую.
Я насправді навіть не знаю, що сказати. У мене дуже багато слів про цей табір, особливо вважаючи, що я вже закінчила десятий клас. І, напевно, для мене це один із останніх таборів, в яких я була. І, я не знаю, мені від цього досить сумно, бо це було дуже весело. Я була з першого табору, і кожного разу це стає все веселіше і веселіше, і багато цікавих лекцій, і нам завжди розповідають щось цікаве. І ще я дуже багато бачуся з друзями, бо я весь рік навчальний, насправді для мене досить проблематично спілкуватися з друзями, бо вони всі зараз за кордоном. А тут, в цьому місці, ми можемо зустрітися, можемо поспілкуватися, пограти в якісь ігри разом. І це дуже цікаво. І загалом мені тут дуже подобається, тут багато чим ми займаємося, басейни, ігри, заняття. Тут <laughs> смачно годують дуже, і я не знаю, це дуже весело.
Мої враження дуже ці хороші, типу, і це вже мій другий раз, коли я йду в літній табір, і мені обидва рази дуже сподобалося. Але цього разу, минулого разу я їхав лише на першу зміну, а цього разу на е, другу. І мені здається, з, з старшими класами набагато краще, ніж з молодшими.
Я дуже люблю табори Бойка Супермес, оскільки тут ми можемо і навчатись, і розважатись, і спілкуватися зі своїми однолітками та іншими людьми. Це дуже різноманітний табір. Тут проводяться і концерти, і навчання, тут проводяться ігри, басейн, волейбол. Тут дуже багато розваг і відчувається но, такий ковток свіжого повітря.
Які ваші враження від табору?
Отлічні, відмінні.
Добре. Це все?
Ну, мені сподобались уроки, викладачі, як вони викладають, друзі, от він.
От ви.
Дякую.
Ага.
Які ваші враження від табору?
Ну, загалом, в принципі, як і кожен табір, стабільно. Що?
Це все.
Все? Опа. Все.
Які ваші враження від табору?
Ну, він гарний, дуже. Мені подобаються роботи.
Це все?
Ну, в цілому так.
Все. Ми дуже вдячні фонду «Разом for Ukraine» за підтримку, бо без цієї підтримки багато з нас не змогли би сюди приїхати.